Сьогодні ми беремося, ми верніше вчора вже взялися за застілку дніща. Вчора ми варили отой отбойник, переварювали, виставляли ці п'яточки, щоб вони, е, коли ляже лист, почти-почти трошки впиралися, ну, в дніще, щоб їх не натягувати, а сразу сверлити дзюри і робити прихватки, не варити знутрі. І так вовремя вийшло, що е, вдули білого дима в Шуріка, і він уже працює. І якраз він нам так пригодиться сьогодні, бо ну, вчора вже вечором вистукав, зробив шаблончик, а це ізгибчик. І по шаблону так уже пролапував, ну, наче так виходить, ну, ще тут не лягло воно. Якщо так робити, то почти-почти. Тут прихватимося, а там уже будемо підстукувати, щоб там уже... Ну тут, тут все одно все вместе яма, так що там не страшно. Короче, якось тако. Думалось тут на дирочки сверлить і уварювати, но не той розмірчик полуавтомата, щоб жарить тройку до тройки. Уверенно. Раз проварює, раз не проварює, ну, таке собі. Повипилювали такі трикутнички, щоб долізти до уголка. Ну, це вже буде, напевно, остання його, останній ремонт його буде. Туди ми уварили цей кусок, який вирізали. Уварили тройку. Ну, напевно, треба буде ще щось. Або поставимо резинку сюди путьову. Уварили. По длині проварили теж прихватками. Ці теж проварили. Там, там. Ну, вроді би як почти все. Останнє шов нам треба оті такі сюди зуби ці приварити. Вони вже підгнили трохи, треба щось нове ліпити. Нам прислали коробочку, так скажем, з презентом. Людина задарила. Подарила нам світера. Так. Так, це наполнитель.
Отаке вово. Нульц. Нульц, нульц. Ого. Аж сорок п'ять ватт. Да. Да. сорок п'ять ватт на такі розміри. Круто. Ну, це, наверно, щось мінчик, восход. Ну, не їжак точно. Так, що ще є? Так, ну цей артефакт теж пригодиться. О, і це... Блін, і... один дядько шукає такий. Таке шукає. Наверно, ми і відправимо її сразу. Буде допомагати хлопцям. Тільки треба знайти кому. Як кому є? Найти треба адрес. Тоже артефакт уже. Хе. Що по заслонкам? Значить, уже й живий. Тоже тема. Все, чи ще щось є. О, там ми їжаку зробимо тихо, техосмотр зробимо. Махнем колодки. Йоп твою мать. Ти глянь. Ні, ну ти глянь. Йой-йой. Так, щоб не було тільки видно. Блін. Ух. Мені понравилось. Так. Що, даже пара? Да, це під генератор правий. Красота. Блін, аж неудобно. Якщо чесно.
Ти глянь. О, це теж пригодиться. Бо вони люблять по очереді парить мозги. О, який провод длиннющий. Ого. Це, кстати, піде сразу під заміну. Ну, він піде на заміну кое-кому. Бо трошки воно любить парити мозги. Це, напевно, треба буде зробити собі цей вращатель маленький. Для маленьких трубочок, бо надо. І що у нас на закуску ще один. Ще один. Я не удивлюсь, якщо він даже сразу іскру буде давати. Короче, воно з коробки робить. Воно робить з коробки. Хтось даже пробку, е, кнопку точив сам. Крутий, крутий. Ну тако. Такий маленький. Ах, курва вже кусає. Іди не жужи. Короче, отакий от маленький презентик від людини. Вона захотіла остатися інкогніто. Ну, велике їй дякую за такі подгони. Де вже комарі розлітались? За такі подгони. Тут щури поїли трохи. Ну то нічого страшного. Це піде ждать свого часу. Ну, це ми, може, используємо скоро, бо на Йозю купляється багато деталек всяких разних. І будемо йому скоро робити таке Т О з, з модернізацією маленькою. Ну, а це прийдеться, напевно, робити цей. Ще мотора одного.
Блін, капець. Я й не думав, що щас таке ще знайти можна. Диви, воно вже літає і хоче погризти. Не погризти, а пососати. Блін, ну йолки-палки, це, це, це цей. Мені воно понравилось дуже і дуже. У мене вже є комплектик коленвальчиків. Правда, з реставрації. Був такий, як був, вибачаюсь, є такий приколіст. Він нам збацав в добрі часи. Він нам збацав коленвальчики теж четверошні. Комплектик есть. Ну, а це буде второй комплектик четверошних. Як той казав, це скарб. Блін. Не думав я, що таке зараз є. Капець. Коротше, вже все стоїть. Поставили швиденько, бо не було коли знімати, бо в нас, наверное, капітальний зараз дощик злиє. Е, тільки поставили, накрутили пару болтиків. Воно там в щелі відніються пару штучок. Надо буде їх знімати, квадрати стачувати, бо е, впирає в самий, в саму жесть бункера впирають квадрати. Надо їх старсовувати. Ну а так, там ще є зазорчик, тут зазорчик, і там вже почти заходить на, на нульовий зазор. Це такі трубки криві, бо оцей було рвануло ремінь барабана і, короче, почало як батогом шманати. Так, вчора ми поїхали, верніше нам приїхали плюшки отакі о. І такі, ну це тормозний циліндрик. Він все чітко робить. Но він нам не підійде, це не підходить. Це щось теж похоже, але воно там не то, не то теж. Таке щось. Це більш-менш похоже, ще й дирточки по діагоналі. Ну, цей. Він заржавів. Остається у нас цей, він у нас по розмірах, ну так, <clears throat> на око більш-менш.
Ход у нього теж похожий. Ми зараз просто поміряємо об'єм цього циліндрика і того. І будемо мучити якусь переходну плитку, тому що ну, він такий культурний, маленький, акуратний. Такий у нас шланжик підключили. І при одному качку у нас ця трубочка заповняється, ну там разниця буквально сантиметр два, но а цей циліндрик він щось сильно піну гоне. Він, в принципі, і сюди вже пустив, як качав його. Ну все, пуста трубка. І почти-почти воно доходить до верху. Пуста. До верху. Так, отак ми примастирили. Ну, ми, напевно, трошечки все-таки якийсь там мінімальний, мінімальний, мінімальний профтик зробили. Значить, залили, трошки, да, неудобно буде, но я надію, що воно буде робити. Раз там можна буде помахатися. І то помахатися це таке собі. Е, шприц набираєш і туди запчихуєш. Ну, це не проблема, абсолютно. Трошки покачав. Трошки покачав. І ми бачимо, вже здвиги є. Ну, нам треба зараз з трубок випустити цей воздух. Так, це випустити воздух.